Чого їдете за кордон?
Бо завтра з 3 років ще почнуть брати в армію.
Я тебе любив, буду любить і люблю. Я тебе всегда буду ждать.
Шахед, Настя. Десь пролетів біля нас.
У мене тоді питання: а для чого ви, скотиняки, тут треба?
Ти знаєш, де тут стільки можна купити для Айкоса? Блять.
Та я не хочу пити пиво, хіба що по одному бокальчику та й розійдемось по домам, окей?
Доброго дня.
Доброго дня.
Ти що, топ? Куди їдемо?
Здолбунівська 2.
Музику погромче зробити можна?
Можна.
Хватить какати по півгодини. Скинь це відео сируну. Ти буквально просираєш життя. За рік середньостатистичний сирун просирає 30 днів, а це цілий місяць. Задумайся, стань продуктивнішим.
Ай, хуела.
Питання у цій категорії присвячені алкоголю. Просте питання.
Та пішов
Тоді. О, Вась, ти пам'ятаєш, так, відповідальність народного депутата?
Мішок, блядь, гамна.
Літри води пернути туди, лаврового листу, собачого дристу, майтками накрити, і вже можна пити. Смачного.
Ранок потрібно починати з афірмації. Я сильна, я жива, я вільна.
То літрів 5 львівського, так?
Ну так. Літрів 5? Ну, 4,5 десь.
And you will never know.
Хто такий Володя?
Коля.
То Коля?
Ні, не Коля, Володя. Давайте у батьків запитаємо, хто такий Володя.
Я не знаю, хто такий Володя.
Володю не знаєте?
Ні.
Ні?
Ні.
А як звати вашого сина?
Володя.
Володя.
І ви не знаєте, хто такий Володя?
Ну, я думаю, що то
Мужики, ви обережно з дівчатами, які мають почуття гумору. Спочатку ти такий ха-ха-ха, а потім живеш з тією маньячкою, виконуєш накази, готуєш їй борщ та робиш масаж ніг.
Anyway, every word I need to say still sits in silence.
Коли шукав свою сестру, вона за гаражами валяється.
Так от, думаю пса купити. Жінка не дає.
Так а ти що думаєш? Пес дасть?
Тримай мене.
All right. Give me your worst. Roast me.
А ти хотіла доньку чи сина?
Я хотіла масаж спини.
Іди сюди, нахуй, стой тут, мой медовий пряник.
Музика грає, ковбаса є. Все, що треба.
Waiting, you don't seem to care about it.
Батюшка, скажіть, будь ласка, чи згоден Бог з тим, що місце жінки на кухні?
Абсолютно не згоден. В домі ще купа кімнат, які теж потрібно прибирати.
На кого будемо оформлювати автомобіль?
На мамо, добра ти моя ненько.
Пап, а ми взяли пиво?
Ні, не взяли.
Дядь, я випити пиво.
Алло?
Yes.
Так.
Who is this?
Хто це?
You know who
Ти знаєш хто.
You need to
Ти повинен прийти до мене. Нічого я тобі не повинен, а я вважаю, повинен. Знаєш, куди я поїду зараз? А який мені клопіт? Я ж знаю, де ти. Бреши далі.
Як ви любите проводити вихідні?
Як плоскогубці.
Це як?
Ну, перекусив і валяй собі далі.
Банана.
15, 16, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Хоба!
No. No? Oh, don't
Mama, Papa,
Dai-me um gr. Um quê? Um gr.
Complete like what they think I'm gonna say, because most of the time they're wrong, and so just like to let me like finish my thoughts and sentences.
І засунула туди случайно кусок мила. Що робити? Я вже дзвонила в скору. Скоро якийсь мужик сказав: засуньте туди ще пару носків і біжіть. Хай стирається, каже.
Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже, мала!
Скажіть, будь ласка, на що це схоже? Правильно, на літеру F.
Я, слава Богу, що я вийшов звідти і я не впав глибше. То яма була страшна в моєму житті, то була прірва.
Доброго дня, а можна мені, будь ласка, такий самий щуп, тільки чуть-чуть подовше?
Довший? На що вам довший? Вам що, не підходить ваш штатний чи що?
Ну, до масла не достає.
Будь ласка, Даша, успокойся, не їж більше цієї кукурудзи.
Чого це?
Я не можу вже спати цілими ночами носом в подушку.
Ти знав, на кому ти женишся.
Ти раніше не перділа так,
А я що, пержу? Пержу?
як конь.
Ну це вже прям таке, що вже треба писати, оце все, боже, все, забираю. Можете спокійно
It's
A whole year in Hobbycraft.
Eyeliner.
He might be, 'cause I don't know what you.
Понаїдаються тих сливок, а тоді не можуть встати. Сливок і воду, а тоді не можуть встати з місця.
І завершуємо порадою для тих, кому за 30. Бережіть своє здоров'я, адже в наш час знайти запчастини на старого корча не так вже й легко.